Так, ну і знову ж до Служби безпеки України, яка сьогодні заблокувала Viber-канал, що допомагав громадянам призовного віку уникати мобілізації. Ес бе у заблокувала канал у месенджері Viber на Львівщині. Ресурс інформував про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки у регіоні. Зокрема, учасники каналу зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Відомості про локації перебування працівників Те Це Ка публікувалися в онлайн-режимі завдяки інформаторам серед місцевих жителів. Через постійне оновлення інформації Viber-канал набирав чималого розголосу та швидко нарощував аудиторію. Під час оперативних заходів співробітники спецслужби встановили також особи всіх організаторів злочинної діяльності.
Ес Бе У заблокувала Viber-канал, який перешкоджав мобілізації громадян на Львівщині. Вказаний ресурс інформував про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, учасники каналу зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Відомості про локації перебування працівників Т Ц К публікувалися в онлайн-режимі завдяки інформаторам серед місцевих жителів. Через постійне оновлення інформації у вказаному Viber-каналі він набирав чималого розголосу та швидко нарощував аудиторію. Проте під час оперативних заходів співробітниками служби встановлено всіх організаторів злочинної діяльності. У фігурантів правоохоронці вилучили мобільні телефони із доказами їх протиправної діяльності.
Зверну увагу ще працівників Служби безпеки України, що і в телеграм-каналі є, в Телеграмі є також багато каналів, ось, наприклад, повістки Львів, повістки Київ, повістки Вінниця і Львів повістки, телеграм-канал налічує дев'яносто вісім тисяч вісімсот одного учасника.